Познайомився з дівчиною. Інста в неї була нормальна, вона фотограф, вчиться на барбера. Відразу при спілкуванні почала жалітись, що сирота, нікого немає. Думав, зароблю три хороші справи, фотосесія, її робота і підкачу. Все вийшло, пішли після фотосесії, просто попили вина. Вона на цій зустрічі була в поганому самопочутті, простуда. На другий день пише, що стало гірше і позичає в мене гроші. Я відмовив, але пішов до неї, купив ліки. Коротше, кинула. Я кусок гамна, завтра вже з норм фотографом домовився. Я відмовився, але пішов до неї, купили ліків. Коротше, кинула. Я кусок гамна. Ти маєш на увазі, що купили їй ліків і після цього вона більше з тобою не захотіла бачитись? Слухай, ну я не вважаю, що ти кусок говна там, чи шматок лайна. Ти показав, що ти добра людина. Ну так, може, наївна. Все ж таки на майбутнє, як будеш розуміти, що ну, краще все ж таки триматись подалі від людей, які просять гроші у людини, яку вони до цього знають один день. Починають жалітись на хворобу хлопцю, з яким вона знайома один день. Ну, тобто, тримайся від таких дівчат подалі. Але тут ти просто показав, що ти щира, щедра людина. Та й добре. Я впевнений, впевнений, що сто відсотків а, ти познайомишся з дівчиною, яка не буде використовувати ці твої добрі якості, і навпаки, з нею все буде добре.